Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде одяг з люкса, а також звичайного вагового відділу. Це у нас другий день після завозу. Розпочну я з люкса, де фіксовані ціни. Тут знайшла ось таку от курточку, вона з натуральної шкіри. Підкладка тут на диво не синтетична, тобто не з поліестру, а з віскози із ацетату. Бірочка доволі дивна, мені нагадує вінтажну. Продається вже зі знижкою, ціна її сьогодні 750 гривень. Розмір вказаний 46, але насправді вона якась дуже малесенька, скоріше за все це еска, оскільки я її навіть на собі не можу защіпнути. Загалом модель куртки виглядає дуже сучасно, і навіть якщо вона справді вінтажна, вона не виглядає якоюсь устарівшою, а дуже так круто і класно вписується в сучасний гардероб. Якість шкіри тут просто відмінна і видно, що куртка справді пошита якісно. І знайшла ще одну шкіряну річ, це такий жакет, жакет-куртка. Дуже м'яка шкіра, на відміну від попередньої, де була така тверда шкіра, яка добре тримає форму, ця більш така от еластична. І це у нас теж натуральна шкіра, підкладка у нас тут нейлон і поліестер. Зараз подивимося ще розмір. Розмір вказаний 16. Ціна куртки 500 гривень, вона теж вже продається зі знижкою, раніше оцінювали її у 880 гривень. Ось так вона йде чітко по фігурі, приталена, добре сіла в плечах, але все-таки на мене вона тісновата і маловата. Якість тут теж дуже хороша, куртка в ідеальному стані, незважаючи, що шкіра дуже м'яка, але вона без жодної царапинки, без потертостей, просто в відмінному стані. Це такий класичний варіант куртки, що підійде на будь-які випадки життя. Вона такого жакетного піджакового типу, і такий, власне, фасон завжди є актуальний і завжди залишається поза часом. Наступна знахідка – це светр від крутого бренду Gant. Розмір вказаний L, він такого ніжно-рожевого кольору, і він, скоріше за все, чоловічий. Він також у відмінному стані, його ціна 500 гривень. І за своїм складом він у нас на 100% з бавовни. Бренд Gant насправді мені дуже рідко трапляється в секонд-хенді. Це дуже якісний і далеко не дешевий бренд. Якщо його купляти десь в магазині, цей светр, він буде в разів, напевно, 5, а то й в 10 дорожче коштувати. В примірці все-таки стало зрозуміло, що це чоловічий светр, особливо це помітно по лінії плеча, яка, бачите, така от опущена. І хоча ельки мені жіночі дуже добре підходять, цей на мене виявився завеликим. Далі хочу вам показати сукню від H&M в розмірі М, її ціна 400 гривень, раніше оцінювали в 600.
Плаття прямого крою, середньої довжини. Мені подобається, як тут зроблений верх, має вона комірець, невеликий розріз. І також зараз подивимося її склад. Склад тут доволі непоганий, 62% бавовни, решта синтетика. Ось так сукня виглядає в примірці, вона йде довше за коліна. Фасон у неї такий доволі лаконічний, нічого зайвого немає, але мені не подобається розріз. Він надто відкритий і це не дуже практично з тої точки зору, що сама сукня призначена на якусь таку прохолодну погоду, адже вона з доволі грубої тканини, а цей розріз явно не для прохолодної погоди. І переходимо до огляду речей з вагового відділу. Це у нас другий день, ціна за кілограм 325 гривень. Знайшла ось такий шикарний жакет від H&M в чорному кольорі. Дуже красиві тут гудзики, срібні. Стан у нього ідеальний, як новий, без жодного дефекту, розмір вказаний XS. Склад тканини тут доволі непоганий, верх 46% бавовна, 54% поліестер, підкладка 100% поліестер. І давайте я вам його покажу в примірці. Треба зважати, що це не мій розмір, це XS, тому і рукава тут малі, і сам по собі він такий от тісноватий. Але сам жакет просто шикарний. Дуже він мені сподобався, він йде подовжений, прямого крою, з такою срібною фурнітурою. І навіть для мене, не прихильниці жакетів, я б, напевно, такий собі купила. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку в блакитному кольорі. Хочу собі знайти саме такого кольору, аби носити світлими джинсами і такі створювати тотал-луки. Це у нас 44 розмір і за складом вона на 100% з бавовни. Цікаво зроблена спинка, є такий малюнок квітки. Сорочка має рукав 3 четверті, такий приталений силует, тканина доволі тонка, тому вона чудово підійде швидше не для весни, а для літа. Те, що вона з такої тоненької тканини, для секонд-хенду це великий плюс, адже вона мало важить, а отже і буде мало коштувати. Але попри її невелику ціну, собі її не брала, оскільки мені не подобається, як вона виглядає на мені збоку. І взяла з собою до примірочної ще одну цікаву сорочку фірми Next, 12 розмір. Вона має дуже цікаву спинку, такий розріз відкриту, спереду накладні кишеньки, але, на превеликий жаль, вона виявилася ось тут з такими плямами, тому я її навіть не приміряла, оскільки речі з дефектами я не купляю. Ось так просто прикладу її до себе, аби вам показати, як би вона мала виглядати. Найприкольніше в цій сорочці саме спинка. І знайшла ось такі цікаві джинси. Це джинси кльош, вони йдуть ось такими як стрілками. І це у нас дуже хороший якісний бренд, не дешевий. Розмір вказаний 28. Позаду вони йдуть без кишеньок, на перший погляд вони ідеальні, без дефектів, але насправді тут зламаний замок.
Попри те, все одно покажу вам їх на собі в примірці, аби так краще зрозуміти їхній фасон, їхній крій. Ось так вони виглядають, дуже навіть непогано. І взагалі, мені здається, вони якось так от видовжують фігуру. Але загалом джинси кльош вони на любителя, не кожному вони подобаються. Але для різноманіття, в принципі, можна мати і такі в гардеробі. В мене є одні, але вони більш такі от ширші і не з таким вираженим кльошем. Ці не знаю, чи я б собі ризикнула купляти. І взяла ще до примірочної ось таку от сукню. Це у нас фірма Next, взяла, оскільки вона абсолютно нова, ще з такою картонною магазинною біркою. Вона довга, в такі от великі квіти. Особисто я люблю більш дрібний принт. Мені більше подобається, коли ці квіти такі от малесенькі, вони тоді виглядають більш акуратно. Розмір тут вказаний 16 або 44, склад тканини 100% віскоза. Ну і ось так сукня виглядає в примірці. Вона має актуальний виріз, відкриті плечі, вона йде така одна резинка, можна собі, в принципі, регулювати, але вона на мене завелика, от бачите, на спинці ця резинка відстає. Загалом навіть дуже достойна сукня, попри те, що так, я не прихильниця, як я вже казала, таких великих квітів, виглядає вона доволі симпатично. Ще обов'язково вам покажу сумки з вагового відділу, але давайте перед тим пройдемося по залу. І дивіться, що знайшла. Ось такий от світшот, вишитий тут напис Dior і бірочка теж Dior. Скоріше за все, він не оригінальний, але навіть якщо оригінальний, він дуже заношений, він увесь такий от як в ковтунцях і весь в плямах. По плямах видно, що вони вже давні, і їх вже намагались відіпрати і безуспішно, тому, в принципі, б не ризикувала брати з такими плямами річ. І ще побачила дуже цікаву сукню від Ted Baker, щоправда, тут вказаний розмір одиничка, це XS. Вона дуже малесенька, але дуже гарнесенька. Загалом завіз цього разу так собі, особливо брендових речей немає і взагалі нічого такого супер цікавого, супер оригінального. Звичайні банальні сорочки, блузи з такими от квітчастими принтами, багато вінтажних речей, устарівших речей. Тому давайте, аби не витрачати ваш час, переходимо до сумок. Була ось така велика чорна сумка Шопер, написано, що це Майкл Корс, але, якщо чесно, маю сумніви. Хоча вона ось тут всюди брендована, підкладка у неї теж брендована, але от чи це оригінал, все-таки маю величезні сумніви. Заважила ця сумка на 184 гривні. Вона в доволі хорошому стані, без явних дефектів, єдине, що вона пом'ята. Намагалась я знайти якусь бірку або зрозуміти, чи вона шкіряна, чи це замінник. В принципі, на вигляд це як замінник, але дуже часто от така от текстура буває, власне, із натуральної шкіри, Тому от так, 50 на 50. Не знаємо, хто більше розбирається, як ви думаєте, оригінал чи ні. Була ще ось така цікава сумочка, вона невеличкого розміру, кросбоді з таким твердим дном, сама теж дуже добре тримає форму, і в неї дуже класний такий кораловий рожевий колір. Заважила вона зовсім небагато, на 82 гривні. І давайте ще разом заглянемо в ящик і подивимося, що тут ще цікавого. Є ось такий зовсім новесенький рюкзак, без жодного дефекту, з такою твердою спинкою ортопедичною, прикольний. Ще ось така велика сумка, тут цікаві такі от ручки пластикові, і колір відтінок теж доволі цікавий, припилений такий от синьо-сірий. Так, дивимося далі, шукаємо якийсь скарб, але поки що нічого не бачу такого особливого. Ось такий був рюкзачок, він в новому стані, це у нас еко-шкіра, бренд Reserve і без жодного дефекту. Він з такої твердої екошкіри, вона, в принципі, би мала добре носитися. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося сьогодні найбільше. І до нових зустрічей!